Дітлахи з 22-го дитсадка раділи не лише подарункам під подушкою. Святий Миколай особисто зустрічав їх самісінького ранку, аби привітати зі святом.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Я вітаю вас зі святом Святого Миколая. Щастя вам, міцного здоров'я, щоб усі мрії ваші здійснювалися і мирного неба над головою.
Вітанням та подарункам дітлахи зраділи, на вдячність Святому Миколаю розповідали віршики.
Закружалися сніжинки, як метелики квітки, полетіли до ялинки, зацепили за гілки.
Другий рік підряд шукаємо спонсорів до Дня Святого Миколая і вручаємо діточкам подарунки, коли вони відвідують, приходять зранку. Діти сьогодні всі з посмішками на вустах переступали поріг нашого дошкільного навчального закладу разом зі своїми батьками.
Святковий настрій передався і батькам, які на такий сюрприз навіть не очікували.
І дуже веселий святковий настрій. Ми йдемо в садочок.
Дуже гарно дітям. Діти дуже радіють, коли отримують подарки зранку.
У 22-му дитсадку виховують більше 300 дітлахів. В День Святого Миколая ніхто не залишився без подарунків.